Прилеглої території. Ось.
Глинський і Артюх.
Ой, дякую.
Ні, не пускать.
Все, почекайте.
А дивіться, а як в кого уточнювати? Ми подали заявку на ім'я Гереги. Нам сказали, що саме так е, треба робити. А що далі?
От вихідні дані наших заяв. Вихідні дані наших заяв подані двадцять восьмого грудня. Це якраз той термін.
Ну, уточняйте, перезванивайте.
А звідки, де уточняти, скажіть, будь ласка? Яким чином ми можемо уточнити?
Так ви можете сказати, в кого уточнювати?
Да. Ми були...
Перезвоните в пресс-службу.
Ми, бу-, ми тільки що телеф-, ми телефонували до відділу звернення.
Так до чого тут прес-служба? Ми люди, ми не журналісти, ми громадяни, і наше питання...
Подойдите старшей смены. О, подойдите.
Давайте.
Добрий день.
Следующий.
двадцять восьмого грудня ми подавали заяву, ми громадяни.
Ваше, ваше прізвище.
Моє прізвище Артюх Аліна.
Це журналісти?
Ні, ми не журналісти.
Ні, я громадянка, ми...
Дзвоніть, уточняйте.
Ви куди, вибачте?
Куди?
Ну, ви кому давали, подавали заявку?
Подавали ми заяву в Герезі, так.
Герезі.
Як подавали, дзвоніть, будь ласка. У нас тільки по списку. Ви знаєте, пропускна система, так?
А куди дзвонити?
Якщо вас немає,
Але дайте телефон.
Шановний, якщо ви нас не пропускаєте, так поясніть, куди дзвонити. А, може, спробуємо пройти?
Ну, давайте.
А, давайте спробуємо. Дивіться, я просто людина, яка живе в цьому місті. Це моя міська рада.
Хорошо, хорошо. Я послушаю.
Сьогодні розглядається проблема, яка для мене важлива.
Я понимаю вас.
Вона стосується обсерваторної гірки. Я поруч живу. Я хочу зрозуміти, як я можу потрапити на сесію. Я написав заяву секретарю своєї міськради. Я не розумію, чому я не можу піднятися на сесію.
Подойдите в бюро пропусков с торца здания. Своим вопросом.
Там немає перепусток.
Аліна, обходьте і ходімо на сесію.
Пожалуйста, выйдите на ту сторону.
Ми, ми зараз до вас...
Артюх Аліна, людина, що мешкає там поруч і переживає.
Ні, ну ви пойміть, ні, так подожди.
Пожалуйста, выйдите, пожалуйста.
Не, ви просто поясните мені, що мені робити.
Ви звідки? Ваші документи, будь ласка.
Що-що?
Ваші документи, будь ласка.
Та він же, та він журналіст свідомий, ну що ви це зв'язуєте? Ну воно треба.
А ми вже знайомі з цим паном, я
Закон же
Будь ласка, ваші документи.
зараз вам дам.
Яка закон? Ви що робите?
Ні, ні, не до вас питання.
За... А навіщо документи? Ну він же ж, а що документи?
Ні.
А навіщо? Ну чекай, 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 не, пок- не давай йому руки, не давай руки йому.
Будь ласка. Покажи, будь ласка, що це.
Щось давай.
Ну, я сказати журналіст, і що? Далі.
Ну він документи є.
А, дивіться, я вам намагався пояснити, ви просто не дослухали.
Далі. Я вас слухаю. Я, я, я дуже спішу, слухаю вас.
Я прийшов сюди як житель Києва.
Так.
Я написав заяву секретарю Київради, бо сьогодні розглядається важливе для нас всіх питання.
Приймальню, будь ласка, всі питання у приймальню, якщо буде.
Ну так дайте нам телефон.
Приймальню на вулицю вхід, справа з торца, приймальня громадян.
Там немає ніяких перепусток.
В... Ну, на які тут мене пропустили? Є порядок.
Чому? На, на підставі чого ви можете пояснити?
У нас є наказ десять шістдесят, Д С К. Будь ласка, приходьте.
Наказ не є законним документом.
Все, давай, давайте на, на тему.
Є закон України, який каже, що сесії є гласними. Подумайте самі.
А я вам поясню, у нас пропускна система. Якщо вас немає у списку, якщо ви не, за, не зареєстровані для пропуску, ви не пройдете, от і все.
Добре, тоді поясніть, яким чином ви виконуєте закон.
Приймальню, будь ласка, приймальню, будь ласка.
Да до чого тут приймальні?
Якщо ви не розумієте,
Мені приймальні не заважає пройти на сесію. Аліна, обходьте і ходімо.
я вам поясню.
Ну ви ще жінку?
Будь ласка, в сторонку і не вздумайте сюди проходити.
Ви ще жінку будете не пускати?
Я буду не пускати жінку.
За що? За її гроші? Ви тут стоїте за гроші платників податків, ви будете не, не пускати.
Я поясню порядок пропуску. Будь ласка, в приймальню. Будь ласка, в приймальню. Ви не розумієте, будь ласка, в сторонку відійдіть. Будь ласка, в сторонку.
Шановний, будь ласка, ви не є взагалі...
Ви порушуєте порядок.
Шановний, ви не є охоронцем. Я вам вже це пояснював один раз.
Будь ласка, будь ласка, помовчіть.
Ви є найнятою за гроші цієї людини, за гроші Аліни людиною.
Що з приймальню?
Да, два дні тому офіційно.
Глинці. Глинці. Глянув, якщо є, пройдете, якщо немає, не пройдете. Ні, ніхто не замовляв про перепустку на вас.
Ну так це проблема вашої Київради і вашого секретаря.
Вибачте, це ваші проблеми, це не наші проблеми.
Вибачте, ми громадяни і хочемо подивитися, як працює наша рада міська.
Ви не пройдете.
Алін, проходьте.
Будь ласка, сторонку відійдіть і не ведіть себе по-хамськи.
Отут. Це ви ведіть себе незаконно по-хамськи.
Будь ласка. Я вас дуже прошу, пройдіть, ви не мали права пройти.
Ви будете відповідати в суді.
Я буду, я буду відповідати у суді.
Не штовхайтеся мене, будь ласка.
Будь ласка, пройдіть.
Не штовхайтеся мене, будь ласка, я сказав.
Визвай міліцію.
От справді ви...
Будь ласка, вийдіть звідси. Ви не маєте права тут бути.
Ви не маєте права мене штовхати. Я вже про це
Пожалуйста, пожалуйста, не
Будь ласка,
казав.
хулиганьте, не хулиганьте.
прийдіть.
Я не хуліган.
Давайте по-нормальному разберемся.
Прийдіть. Ми з вами поговоримо, на основі чого ви зараз.
Тише, ну не перестаньте.
О, це вже взагалі наглі.
Я кажу, не штовхайтеся.
Перестаньте.
Будь ласка, пройдіть в сторонку.
Я кажу, не штовхайтеся.
Послушайте, да послушайте.
Ви тут